9 червня цього року у Буковинському онкоцентрі офіційно запустили в роботу лінійний прискорювач. За цей час лікування на сучасному обладнанні пройшло близько 50 людей.
У нас є вже певні досягнення, і 21 пацієнтка отримала променеве лікування на лінійному прискорювачі саме з патологією молочної залози. Також, якщо говорити по нозологіях, то в нас 9 гінекологічних пацієнтів, 4 пацієнти з раком головного мозку, 4 пацієнти з простатою і решта пацієнтів ще на етапі доліковування, скажімо так.
Сучасне обладнання дає змогу проводити променеву терапію максимально точно, спрямовуючи випромінювання лише на пухлину та мінімізуючи вплив на здорові тканини.
З запуском першого лінійного прискорювача ми стали сучасною онкологічною клінікою, яка надає весь спектр сучасної онкологічної допомоги саме в плані і променевої терапії. І наш заклад конкурує з усіма найбільшими онкологічними центрами, адже ми надаємо весь спектр допомоги по сучасним стандартам. І пацієнти, які звертаються до нас, це чи з нашої області, чи тих областей, які поруч і ближчі, це Франківщина, Тернопільщина, Хмельниччина.
Надія Юрчик з Франківщини до Буковинського онкоцентру поступила 30 червня. Лікарі діагностували їй рак шийки матки другої стадії.
Онколог наш добрий з Коломиї порадив мені сюди прийти, що тут є нові препарати і апарати також, що краще тут пройти цю терапію. І дуже добре тут. Хімію перенесла вже 4 рази, промені 28 разів вже добираю, також добре переноситься. Приходимо ми туди, лягаємо на кушетку і там нас направляють. Промені добре все проходить, та, що нема нічого після того, побічних дій. Якщо добра імунна система, то все добре. Умови дуже добрі, медперсонал дуже уважний, чистота, порядок – це дуже важливо також для нас.
Марія Олексюк також з Івано-Франківської області. Там дізналася про свій діагноз. До Буковинського онкоцентру звернулася, аби тут пройти лікування на сучасному обладнанні.
Нічого не страшно, нічого не боляче. Все нормально, так як будто і з тобою би нічого не робили. Лежиш і чекаєш, коли закінчиться. По правді сказати, я не думала, що з другої області, що так буде все добре, настільки персонал. Ну, кось так ставився дуже, ну, як, з повагою з усім. І харчування дуже. Бо далеко доїхати сюди, щоб приїхали рідні або як, ну, трошки далеко. А так все, все добре.
Я задоволена.
Анатолій Собко родом з села Жилівка, колишнього Новоселицького району. Йому 78. Після оперативного втручання має пройти курс з 20 процедур на лінійному прискорювачі.
Я вже чотири пройшов, а ще треба буде проходити. А тоді вже будемо бачити. Це зв'язано з тим, що мені зробили операцію. І лікар-радіолог каже: "Слухайте, ви не відмовляйтеся від променевої терапії, тому що там мікроскоп вам ніхто не клав, коли робили операцію. А хто його знає, як буде далі, а там дрібненькі частинки". І я його послухався і пішов на променеву терапію, і думаю, що все буде благополучно.
Лікарі наголошують, ефективне лікування онкології неможливе без злагодженої командної роботи. Важливу роль у процесі відіграє і правильна підготовка пацієнта до процедури. Нині у Буковинському онкоцентрі готують до запуску в роботу другий лінійний прискорювач.
Це лінійний прискорювач, який був у співпраці з Міжнародним ядерним комітетом, наданий нашій установі безкоштовно. Вже пройшов третій етап монтажу. Зараз ми очікуємо на результати дозиметрії, а також подаємо документи на ліцензування цього обладнання. І в подальшому фірма-постачальник проведе навчання з нашими фахівцями. І я думаю, що до кінця третього кварталу пацієнти вже зможуть отримувати сучасну променеву терапію вже і на другому апараті, що значно покращить і збільшить пропускну спроможність цих апаратів і збільшить кількість пацієнтів, яким буде надаватися онкологічна допомога, променева терапія на сучасному обладнанні.
Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини C4.